Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. Приїхав ось такий SEAT ALTEA XL в кузові мінівен. Автомобіль 2 дні назад приїхав з Нідерландів, розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Автомобіль в ідеальному технічному і візуальному стані. Дуже класний вдалий колір, мокрий асфальт або в простонароді мишка. Кузов автомобіля без підкрасів, скло по колу все рідне, окрім лобового. Двигун 1,4 TSI, Саха 92 кВт, 125 кінських сил. Хто б що не казав, але я вважаю, що це один з найкращих двигунів в цій лінійці. Безпроблемний, вчасно міняє цепочку і буде їздити. З приводу цепочки, тут вона замінена, є відповідні документи. І по пробігу. Пробіг автомобіля на даний момент складає 240 тисяч кілометрів. Він підтверджений сервісною історією від початку і до самого кінця. Є абсолютно всі підтвердження і в додаток до цього свіжий нідерландський техогляд, який автомобіль пройшов в 10 місяці 2024 року з зазначенням пробігу і самого автомобіля. Комплектація. Комплектація в автомобілі, наскільки я розумію, або максимальна, або передмаксимальна для свого року виготовлення. У нас ось такі чорні фари, протитуманні фари, хром-пакет. Тут капот у нас, як можете бачити, такі дрібні скольчики є, але нічого критичного немає. Над лобовим також абсолютно без нюансів. Має автомобіль у нас електроскладування дзеркал. Автомобіль на ось таких оригінальних 16 легкосплавних дисках з новою зимовою гумою. Є таких декілька точечок по кузову, якщо придивитися, але в загальному автомобіль, до речі, не полірований, так як є. Зверніть на стан вихлопної труби. Двигун, чим мені подобаються конкретно ці 1,4 TSI Саха, вони не славляться тим, що вони беруть масло. Вони економні і, в свою чергу, досить потужні. За рахунок турбінки їдуть вони дуже класно. Турбінка тут безпроблемна. Я ж кажу, вчасно потрібно тільки слідкувати за цепочкою. Автомобіль у нас з ось таким фаркопом. Має задній парктронік. Криша ось в такому стані. Без граду, без всяких наших таких нюансів. Рейлінги хромовані. І по цій стороні також пробіжусь. Давайте відразу пробіжимося автомобіль товщиноміром. По салону також там дуже багато у нас комплектація, до неї ми повернемося далі. А ні, мабуть, це не максималка, може ще бути, мабуть, шкіра, але я не зустрічав. Так, поїхали. Капот. 102, 112, 111. Рідня. Крило 132, 115, 113. Водійська дверка 135, 110. Так, буду по діагоналі йти. 110. Задня дверка. 114, 122, 134. Заднє крило по низам 117, 118, 123, 101, зверху 118, задня ляда 128, 109, криша 127, 123, 119, банан 141, 140, 131, 128, 100, 113 спереді, 114 криша, 105. Кантик, як я вже сказав, у нас не побитий. Далі йдемо. Проблемні місця. Абсолютно все ціленьке. Накладки у нас йдуть на пороги. Взагалі Seat не славиться, щоб там сильно поразували. Біля ручок ось такий стан. Дзеркала заднього вигляду на фотографіях також буде все більш детально. Зверніть увагу на стан задніх арок. Абсолютно без ржавчини. Так, біжимо далі. Саме SEAT Altea XL в кузові мінівен мені дуже подобається. От задня частина, передня частина дуже так гармонує, імпонує. Бо просто Altea, чесно кажучи, в хетчбеці мені не дуже до вподоби, особливо задня частина. А тут вони попрацювали над дизайном. Дуже класно. Так, як бачите, задня ляда також у нас повністю в рідні. Пошли, побігли по цій стороні 107, 117, ляда 116, 116, криша 117, 114 відразу з цього боку побіжимо. Банан 119, 121, 125, 123. Заднє крило 111, кантик 103, прям сюди отак, 107, 115. Заднє крило, дверка верні, 93,8, 113, давайте тут знизу 115, 111, пасажирська дверка 116, 119, 120, знизу 112, крило переднє 107, 106, 105. Все, в принципі, все у нас рідні. Точно так само перевірялися проєми також рідні. Не буду на цьому акцентувати увагу. Зверніть увагу на стан ЛКП. Дуже класний збережений стан, як на свій пробіг. Тут також у нас без нюансів. Дзеркала ось в такому стані, ручечки, все ззаді.
Арочки цілі, без ржавчини, без нюансів. Тормозні диски передні, задні в гарному стані, колодки також. Так, чорні фари, як я вже сказав, протитуманні фари. Є такий ось прочосик на передньому бампері невеличкий. І є нюанс по цій фарі. Вона трішки підпотіває. Чому вона підпотіває? Тому що коли приїхав автомобіль, я глянув, не було кришечки зсередини. Точніше, вона була, але вона лежала просто. І попала трішки волога. Я її просушив, кришечку на місце поставив. Але, відповідно, тепер треба, щоб волога звідти вийшла. Тормозні диски, як я вже сказав, можете звернути увагу, практично абсолютно без виробітки, колодки новенькі. І, як я вже казав, по техогляду автомобіль пройшов свіженький техогляд в Європі. Так, біжимо до салону. Зовні все розказав по салону. Ось такі у нас комбіновані карти. Тканина плюс такого кольору досить цікавого. Пластик і тут вставочки. Нічого не зачовгане, не зашмигане. Стан реально дуже класний. В автомобілі, до речі, їздили діти, бо ззаді дуже багато подіставали всяких ручок, карандашів, там, розмальовок і так далі і тому подобне. Легеньку хімчисточку по автомобілю робили. Без цього ніяк. Хто знає і стикався з автомобілями з Європи, то там до них відносяться трішки по-іншому. Далі йдемо, значить, 4 склопідйомники. Карти, як я вже сказав, в якому стані, хром і по салону. Та-дам! Ось така у нас комплектація по салону, комбіновані сидіння, руль шкіряний з перфорацією триспицевий, вставочки по, зверніть увагу на стан, порожки не зачовгані, не подерті, оригінальні ворсові килимочки, педалі не затягані. Зверніть увагу на стан цих сидінь. Ну, вони взагалі не просижені, не продавлені. Посередині такі вставочки. Є у нас подушки безпеки в сидіннях. Зверніть увагу на стан боковини по цьому. Це є таке, воно на відео передає більше, ніж вживу. Ну, я не знаю, це, мабуть, специфіка тканини, бо перед цим були точно такі самі були. Далі маємо датчик світла, сенсор дощу. Так, тут, так як це мінівен, у нас такі ось класні ніжки відкриваються. Сидіння регулюються вверх, вниз, вправо, вліво. Регулювання спинки і регулювання поясничної підтримки. Подушечка виїжджає. Стрибаємо всередину автомобіля. До автомобіля десь йде у нас ось такі два оригінальних ключики. Запускаємо автомобіль, бо на вулиці холодно. Будемо грітися, дивимося. Всі лампочки у нас загораються. Запускається автомобіль з півтику. Працює дуже-дуже м'якенько, тихенько. Я б сказав, як швейцарський годинник, навіть, можливо, і краще. От в плані роботи на холостих взагалі двигуна не чути. В салоні сидить жодної вібрації, нічого немає. Перемикаються у нас режими. Як бачите, пробіг, середній розхід, запас ходу. Кнопочки абсолютно всі у нас працюють. Вимкнемо радіо.
Тут ми маємо датчик світла, регулювання, протитуманні фари, задні, регулювання яскравості і висота. Маємо автомобіль круїз-контроль, він працює, перевірено по дорозі, датчик світла, ось він, точніше сенсор дощу, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, руль, як я вже сказав, з ось такою класною перфорацією, оригінальний, шкіряний, триспицевий, такий масивний, триматися за нього дуже-дуже зручно. Мультикермо. Ось такий мафон. Радіо, медіа підключається. У нас є USB, є AUX, є ось така додатково встановлена система Parrot, hands-free, так званий Bluetooth, можна підключатись. І ось у нас стоїть динамік, спілкуватися без допомоги рук, як вона називається. Двохзонний клімат-контроль з регулюваннями, обігрівчики, обігрів заднього, обігрів переднього, кондиціонер, кліматронік, все у нас працює. Коробочка у нас шестиступенева. Зверніть увагу на стан ручечки КПП. Все збережено максимально, навіть чехолчик не подраний, пластик не зашкрябаний, два підстаканники і для своїх речей. Далі поїхали. Електроскладування дзеркал, зараз вони складені, розкладаємо, працює. Підігрів дзеркал і регулювання дзеркал. Розеточка 12 вольт, ESP, датчик тиску в шинах і центральний замок. Ручечка ручника, також бачите, шкіряна в гарному стані. Тут регулюється, відкривається, значить, раз, ніша, ось така. Далі ось така, можна класти. Є, ось як я вже сказав, AUX і USB. Все закривається. Також попередній власник, як бачите, заморочились прям дуже сильно, вивели, в кого iPhone до версії 16, підійде зарядочка вам. Так що маленький бонус, можна відразу заряджати телефон. Не знаю, чи працює, не перевіряв. Дефлектори, абсолютно все ціле, абсолютно кожна кнопочка по салону в автомобілі працює. Вимкнемо клімат, щоб він сильно не гув. Максимально збережений стан по салону. Так, тут все розказав, показав. Коробочка шестиступенева, я вже сказав. І щеплення, до речі, бере дуже класно, м'якеньке і прям десь, я б сказав, ближче зсередини. Навіть клімат тут, коли регулюється, транслюється на мафон. Тобто все рідне, все по заводу. Так як це у нас Голландія, то є такі, щоб розбивати вікна, є такі ніжки. Давайте відразу пробіжимося по документам. Автомобіль у нас розмитнений. А, до речі, до найцікавішого, автомобіль розмитнений 9.01, тобто автомобіль 2 дні, як в Україні, тільки-тільки заїхав. Свіжак, свіжак, друзі, свіжак, тому налітайте, забирайте такий солодкий Пиріжечок. Чому він солодкий? Тому що далі ми йдемо до підтвердження пробігу. Пробіг тут не 180 і не 200, як у всіх, а 240. І це її оригінальний пробіг. От 229, можете бачити видруки. Крайній техогляд РДВшечка пройдена в Нідерландах 17.10.2024 року, 244 тисячі пробіг. SEAT ALTEA XL. Він код показую, можете дивитися, забивати. Так, ідемо далі. Помимо цієї макулатури, тут дуже багато різних книжечок до неї йде. З основного це ось її сервісна історія. Також це все буде на фотографіях, просто додатково. Ось її двигун, її модифікація. І поїхали. Перший єдиний власник автомобіля, який був, 11 рік 2009 року, 11 місяць точніше. І поїхали. Сервіска, починаючи у нас з 15 тисяч кілометрів у восьмому місяці 10 року. І пошло, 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 поїхало до самого-самого кінця. До самого кінця. Ось, до речі, РДВшечка кінець 19 року 177 тисяч були зроблені помпа, цепок, ці всі заміни, вони навіть виділено іншою ручечкою. І тут пішло 229 крайнє. Так, 22 рік, 229 крайнє. Тобто автомобіль сервісований у нас до самого-самого кінця, що немало важливо і що немало приємно. Біжимо далі, поки у нас все працює. Ну, дуже зручно, класно сидіти в автомобілі, так як це мінівен, така посадка досить висока. І, до речі, кліренс. Зверніть увагу, кліренс такий приємний. Ззаді, наприклад, так само звіси, які. Кліренс дуже гарний в автомобілі. Поїхали. Задні карти також стан нових, плюс є у нас сонцезахисні козирки. Ось так все у нас виглядає по задньому ряду. Тут ніхто не сидів, таке відчуття. Ну, дітей возили, але чого нема. Є такі ось підстаканнички, точніше спинки. Є ось так регулюється столик, два підстаканнички, сидіння. Також, що немало важливо, зручно регулюються ось так. Спинки складаються, спинка складається, не буду зараз демонструвати, бо одною рукою незручно, на фотографії буде. Спинка складається повністю, у нас ровний пол і дуже багато місця. Зверніть увагу на стан всього, що є в салоні, і по самому салончику. Дуже класний дизайн, дуже класно все зроблено, інтуїтивно зрозуміло. Сучасно, я б сказав так. Хоч і концерн ВАГ, але він кардинально відрізняється від всіх інших автомобілів Серії ВАГ. Іспанці все-таки трішки потрудились і допрацювали. Двигунчик у нас працює, як бачите, не диму, нічого, легенький парок, бо на вулиці плюсова температура і все розтає. Тут ні рижиків, ні ржавчини немає зовсім. Ззаді ось автомобіль виглядає ось так. Фаркоп, як я вже сказав, парктроніки і багажне відділення. Тут особо нічого не зашкрябано. Є у нас ролета роздвижна, пластик задній ось в такому стані. Додатково є ковричок гумовий. Тут такі ніші, досить такі глибокі, можна щось класти. Тут потолок ось в такому стані, чистий, охайний. Це, до речі, її оригінальні транзитні номера голландські. Далі під ковричком все у нас ідеально чисто. Він, мабуть, з самого початку. Тому і тут у нас повний комплект, як можете бачити. Докатка, балонний ключ, домкрат, крючок, знімати ковпачки, самі он ковпачки, до речі, заглушечки є, бо тут не на всіх є. Тобто повний-повний комплект. Закриваємо, біжимо далі. Нема що показувати з цього боку також, в принципі, все. Точно так само дуже класний стан, як я вже сказав. Збережений, все чисто, все працює. Технічно, візуально машинка без нарікань від слова зовсім. Ляля. Тут також, мабуть, ніхто і не сидів. Панелечки, все так класно. Двигунчик шепче. Зараз ще показую вам під капоточку і будемо підводити підсумки. Капотом у нас трудиться ось такий двигунчик. До речі, під капотом абсолютно ніхто нічого не намивав, не начищав. Автомобіль як приїхав, як я сказав, 2 дня, як автомобіль в Україні. Антифриз чистий, масло верхній рівень перевіряли, як забирали і зараз. Ніде у нас нічого не крутилось, не знімалося. Акумулятор оригінальний новий. Ось щось було обслуговування по кондиціонеру, я так розумію. Так, з цього боку капот також цілий. Та і все, двигунчик працює ідеально. Можна ставити копійку, вона не впаде. Все, дуже класне також рішення, мені подобається, як зроблені дворники. Вони захватують, можна сказати, практично всю плоскость лобового скла. Тобто вони виїжджають з боків і ховаються туди. Тому, друзі, будемо підбивати підсумки. На огляді у нас сьогодні була ось така машинка. Свіжачок, 2 дня, як в Україні, SEAT ALTEA XL, без підкрасів, в дуже класній комплектації, в дуже класному стані. З чесною прозорою історією.
З двома ключиками повністю комплектна. Тому кому цікаво, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram і Facebook. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей!